Доброго ранку, ми говоримо вам знову і дуже раді представити нашого ранкового гостя. Сьогодні до нашої студії завітав Віктор Кисіль, викладач Херсонського музичного училища та збирач фольклору Херсонщини. Доброго ранку вам бажаємо.
Доброго ранку всім.
Так, бачимо, в якому хорошому настрої сьогодні ви до нас завітали.
Вітаю всіх із Шевченківськими днями, які вперше на моєму свідомому віку збіглися із святом Масляної, із Масляним тижнем. Називається воно літературно Масниці, це свято, за тиждень до Великого посту. На Херсонщині кажуть Масляна. Росіяни, російські села говорять Маслениця. І все це одне й те ж, але є свої відмінності в святкуванні. Звичайно, для росіян це центральне календарне свято, як для нас вертеп, коляда, щедрий вечір. Тому комплексувати з цього приводу не слід. У нас є свої, якими ми пишаємося. А в Україні Масниці, Масляна на Херсонщині святкується дещо скромніше. Може, але духовна складова значна цього свята. В усіх католицьких і православних, майже в усіх країнах, це свято відзначається по-своєму. У латиноамериканців і романських народів це, знаєте, карнавальний тиждень. І відомий карнавал Венеції, я все-таки музикант Паганіні, присвячений, слід пам'ятати, оцим нашим, скажімо, масницям. Католицька Німеччина святкує це свято, дуже пишно там обрізають галстуки цим депутатам, я чув. У нас в Україні по-різному.
Добра традиція така.
От поїхав в Британи, таке село, переселенці з чернігівських Британів, вони й досі розмовляють, як задесенці, акають. Питаю, як ви святкували Масляну? Ходили один до другого в гості. Сьогодні ми збираємось до тебе, йдемо, завтра до другого. Я бажаю, щоб у нас скільки було знайомих хороших, щоб ми так дружили, щоб ми так злагоді жили, щоб нам було до кого в гості ходити і було чим пригощати усіх.
Це британи. От був в Солонцях на цій неділі. А як ви? Кожен сам собі. А що? Блини. Я народився в російсько-українсько або російсько-українському селі Нова Маячка. Там чотири вулиці росіян, десь двадцять вулиць українських, але вулиця така шість-десять кілометрів одна. Десь якийсь був антагонізм у нас нації розвивається, то об'єднується, то... І моя тітка покійна, вже це було тридцять років, у них зять їде до тещі на блини.
У середу, так?
Я цього не знаю, тому що ота регламентація в Україні її нема. Хоч, звичайно, центральний день – це четвер, українців цього нема, коли їздити. А наш зять їде до тещі по яєчню. У них блини, а в нас вареники. Е, на тій Україні північній це називається масниці ще колодій, тому що згадують насамперед, турбуються про підростаюче покоління. Уже хлопець, уже двадцять років, а він не жениться, сидить за комп'ютером, за ноутбуком. А коли ж я побачив своїх онуків? А де ж твоя наречена? Що робляться? В цей час треба подарити. Я вас закликаю, це впливає, я на собі знаю. Та скільки ж ти будеш сидіти оце бовдуром сам? Мати, батько, ті, котрі тебе люблять, дарують тобі дві тарілочки, дві чашечки, дві ложечки, все по парі, щоб ти сів. І, а де ж ота чашка, чого ж вона пуста? Треба ж уже ж одружуватися. Вони перев'язані відповідним чином. Оце так. Північ в'язали колодки. Може, для наших маячан це стало неестетичним. Просто кусок дерев'яшки тобі прив'яжуть і одружуйся. А питає, якщо вона стара діва. Старій діві вже якось і не в'яжуть.
А що ж тоді було робити?
А, що, ну, як вона їй Бог дав, це ж її така доля, куди ж ти дінешся, значить, щось вона нагрішила.
Доля.
Це вже так звана біла магія. У нас, у Маячці, на українській частині села в'язали квіточки. Бачите? Оце я своїм оркестрантам, а в мене оркестр. Ми сьогодні будемо святкувати мас-, масляну, ми кажемо по-херсонському масляну, і будемо в'язати. Я вибрав учительку, яка має Трьох дітей. Ті діти всі благополучні. Один раз одружилась, не розведена, машина, дача, тобто і матері. А саме духовно така добра, неосудлива. Кажу, слухайте, пов'яжіть їм оце такі. Купив я оце на базарі. Дві гривні воно. Це дівування, чіпляють на весілля сьогодні ж в оста...
Ось і недорого, але хорошого настрою додасть, так, якщо ось придбати?
Ні, ну це ж не настрою, вона ауру міняє. Вона ж передає нам свої кращі, кращі. І оце отак от чіпляється, та на бандуру, та сюди причепить собі на інструмент.
А красиво як буде, так?
А ми, це буде під е, обрядову музику, яка теж має енергетику підсилену. І дасть Бог, вони, не, не зараз я ж їм, вони ж вчаться, вони ще малі. Але це приємно, що хай колись думають, що їм треба одружитись. Вішають типу весільних, але весільні дорогі я не взяв кожному.
Як бутоньєрку, так?
Да. А за це їм, цим молодицям, які мають хорошу долю, її передають нам, ми даруємо масло, крашанки, борошно, сметану, сир. Я куплю, побіжу ще на залізничний ринок сьогодні, візьму таке народне, оте, може воно справжнє, масло, подарую ті, тим учителькам.
Господи, як ви про всіх піклуєтесь, ви бачите?
Ну, як і про себе, тому що як вони будуть нормальної енергетики, знаєте, музиканти, сидить воно саме, воно часто, ну вони інколи багато таких, що їм тоді важко. Основне це ти знайти собі дівчину, а тоді вже Бетховен, я так вважаю. А бува, що да.
Правильно, тому що сім'я – це найголовніше, пару знайти.
Да. Ну, було це, звичайно, і всякі вибивали і двері, вікна молодиці, це особливо, ну, мені розповідали в тій же Маяці, забирали все гамузом і молодиці гуляли. Я знаю, таке було у Чалбурді, там на весілля, правда, другий день по циганам так сільрада заборонила ходити по хатам. Село дві вулиці, один другого знають, заберуть у тебе все. Так що і в святі треба знати міру.
Так, я перепрошую, маємо телефонний дзвінок, послухаємо його і продовжимо розмову.
Да.
Добре, доброго ранку.
Доброе утро. Мне очень нравится, как вы рассказываете о праздновании Масленицы. Я невольно вспомнила и хотела, так сказать, дополнить. Для Масленицы характерно женское начало. Не случайно вот а вы говорите о свадьбах, о женщине. В языческ-, язычестве пять богов, но женское начало, мать сыра земля, все это идет от женщины.
И еще, дорогие ведущие, большое вам спасибо за сегодняшнее празднование Тараса Григорьевича Шевченко. Как мудро вы поступили. Вы сначала показали молодежь, а потом Марию Ивановну Пентелюк, которая мудро все это подытожила. Очень здорово. Спасибо огромное.
Дякуємо вам, дякуємо, що ви з нами. Ну і ми продовжуємо.
З цього приводу та всі календарні свята, крім зимових, виключно жіночі і дівочі. Мужика там немає. І ні одної мужичої пісні ви не знайдете, крім колядок і щедрівок. І в Україні, напевно, вони в добу матріархату виникли. І в нас взагалі, це ж ми ж, так би мовити, столиця Амазону.
Так.
Де вони могли бути? Кардашинка підіть. Що там мужик і що там баба? Та вони керують, і ті мужики там, хай вони не вибачають, ну, підкаблучні. У нас, а візьміть Одарка й Карась. Хто ким керував? Отакі речі. Ми не повинні забувати, к чому ця сучасний смисл цієї масляної. Адже після цього буде жиловий понеділок, буде усамітнення. Після цього ті, які живуть православною культурою, православною традицією, винесуть телевізори, вибачте, скажу, до Великодня з кімнати, десь в комору, і будуть ніяких гостей, ніяких навіть днів народження не буде святкуватися. Після оцих пишних ем, вареників, усього об'їдань, тиждень буде майже голодний, тиждень зосередженості. А потім таке життя у нас, вона в кліту, як в зеброю. І тому є смисл в цьому. А коли ми їмо, я знаю, святкували масляну, це вже масло не, чи м'ясо не можна, смажили шашлики, ну не знаю, слава Богу, що святкували. При Сальдо, пам'ятаю, біля драмтеатру. Наша влада теж якось буде святкувати, але пам'ятаємо, що після цього треба заглибитись, згадати про смисл життя, трошки про високі такі сфери. А зараз, будь ласка.
Ось, мабуть, так і є, що такі народні, великі гуляння, всі разом збирались, відпочивали, пісні співали і працювали ще при цьому.
Так. І працювали. Ви не забувайте про толоку. Ми так колгоспи похаяли всі, але ж у нас була традиція. Я йду в село, на, накидано тільки дах починаю, і квіточка встромлена. Це значить, толокою все робили. За це люди гроші не одержували. Вони одержували за це частунок, музики, співи. І толокою цеглу місили, толокою навіть збирали полуницю, коли один, ну, полуничне село типу Кардашинки, один їде в базар, туди кудись в Астрахань, вони хто на куди його возили в свій час, а вся родина і сусіди збирають. Сьогодні тобі, завтра мені.
Просто, а зараз люди стали самотні.
Замкнені трохи, так?
Тому що можна самому і прожити. І жінка сама викохає дитину, як зможе. Колись не така була вільна людина. В цьому було і щастя, і нещастя. Не забуваймо, що ми та нація, яка мала толоку. Разом все робили. Такі трудоміські роботи. Все село приходило і збирало.
Так, я думаю, що ось такі свята нас будуть лише об'єднувати. Ми будемо правильно їх святкувати, будемо, Олексію, дізнаватись, так, як ось сьогодні ми дізнаємося якомога більше. Ну, як ви вже сказали на початку нашої розмови, що свято має таке жіноче, жіночий початок. І ось наша телеглядачка про це зазначила. І в нас є у нашій студії наша прекрасна Аріелочка, яка нам заспіває пісню українську.
Дайте до Арієлочки, я заспіваю.
Ви нам навіть заспіваєте.
Ви розумієте, я рився в інтернеті. Масляничні пісні всі виключно російські. Те, що я знайшов, це явна підробка під коломийки. Ну, в нас теж підробку одну зробили з українки на конкурсі самодіяльності. Написана, записана одна пісня від російського села Мала Каховка. Жіночка була стара, тільки слова казали, зрозуміли. Я заспіваю, бо вже ж пора закруглятись. Ой, масляна, ти брехуха, а Явдошечка, предсказуха. Явдошка буде чотирнадцятого. І півень напився водички, миє ніженьки в калюжеці. Ху! Це осокорівка там весільні справляє всі.
Браво, бачите, вся студія вам аплодує.
Це я.
Дуже ми вдячні вам, що ви завітали до нашої студії, багато чого цікавого розповіли та ще й заспівали. Це завжди ми так цінуємо, бо додає хорошого настрою.
Може, це і неправильно, а настрій воно дає. Це придумано самодіяльно.
Правильно.
Да, и как раз сейчас, Эрика, э, момент послушать песню, которая написана именно уже в нашем веке, про то, что каждый из нас должен иметь веру, веру в будущее, веру в хорошее. И э, главное в наших сердцах — это духовность, э, не надуманная, а чистая, искренняя и правильная с точки зрения тех народностей, которые у нас в народе очень долгие-долгие годы воспитываются, зарождаются и популяризируются.
Так, тож маємо віру.
Маємо.
Я хочу подивитися в чисте небо, я хочу бачити небесну блакить. Ми сподіваємося тільки на себе, бажаєм сильній Україні ми жить. На моїм прапорі синіє блакиття, жовтіють щедрі і пшеничні поля. Мій герб — це тризуб, сила тисяч Століття, хай квітне наша українська земля. Маєш віру ти, маю віру я, маємо віру в майбуття. Час єднатися, за руки взятися і змінити своє життя. Маєш віру ти, маю віру я, маємо віру в майбуття. Час єднатися, за руки взятися і змінити своє життя. Моє майбутнє у моїх же долонях, моя країна — це все моє життя. Не знаю, як здолати моє безсоння, щоб квітла моя українська земля. На моїй долі намальоване слово, воно зі мною завжди поряд в житті. Це слово рідна, найчарівніша мова, я з нею не залишусь на самоті. Маєш віру ти, маю віру я, маємо віру в майбуття. Час єднатися, за руки взятися і змінити своє життя. Маєш віру ти, маю віру я, маємо віру в майбуття. Час єднатися, за руки взятися і змінити своє життя. Маєш віру ти, маю віру я, маємо віру в майбуття. Час єднатися, за руки взятися і змінити своє життя. Час єднатися, за руки взятися і змінити своє життя. Масляна.